Новий день, нові приколи. Сьогодні в нас годівнички. Годівнички для кажанів. Це потужні зарядні пристрої для потужного покращувачем. Вентилятори два тут, вентилятори два там. Ззаді. Ого. Ого. Несподівано. Але і такий кабель є в майстра на господарці. Один з них не працює, другий теж не працює. Не робить, написано. Вентилятори вмикаються при подачі 220, при виключеному вимикачі. При включеному вимикачі воно набирає оберти, пікає, реагує на кнопки і справді не робить. А другий написано, що не робить екран. Так само вентилятор при подачі живлення при включенні теж пікає, теж реагує на кнопки і точно так само не робить, тобто не працює дисплей. Ну, хай буде. Гвинти кручені, а я не знаю, як воно розбирається. Ручка верхня не знімається, тому знаходжу ще бокові гвинти. Передню панель відкинув, відключив шлейф і тепер теоретично якось то би можна було розполовинити. Навіть ще один шлейф треба. Два шлейфа. Ще питання, щоб я потім не перепутав, яким боком треба собі позначити. Що воно вміє? Воно вміє від широковольтового входу 60 вольт і 28 ампер, тобто 1,4 кВт на канал і одночасно два канали, тобто то вже така доросла годівничка. Не робе, не робе. І таки не розібрали, тобто розбирали, але не розібрали, як в тому анекдоті про двох кумів, де сперечалися, що кум піднімав в молодості фіру з сіном. Піднімати піднімав, ну таки не підняв, але піднімав. Не розбиралася вона глибоко, та харчівничка, тому що залито все клеєм. Зроблено по-дурацьки, вибачте мені за таку думку, маю право. Чому по-дурацьки? Тому що позапускувані хрен зна кудою дроти. Для того, щоб розібрати, треба відкрутити передню панель знизу, по боках, змістити вперед. Ось ззаду, видно вам не видно, є пази.
Раз, два і там два. І тоді, змістивши спочатку передню панель вперед, тут праворуч, тоді верхню кришку праворуч ви можете припідняти. Тоді гінекологічним способом відключаєте вентилятори, відключаєте шлейфи клавіатур і маєте доступ. Тепер по конструкції. Кидається в очі симетричність, тобто в нас є два аналогічних блока знизу і один симетричний блок зверху. Тобто це двоканальна зарядка, котра має два незалежних блока і спільну індикацію. Навіть керування відбувається окремими шлейфами клавіатури по боках. Ми знаємо, що при подачі живлення воно подає ознаки життя, світяться якісь світлодіоди, блимають, реагує на кнопки, пікає. Отже, система керування жива. Нам починати потрібно з дисплея, котрий не працює. Перепрошую, котрий не робить. Нижній ярус – це високовольтна частина. Тут видно діодні мости по два запаралелені. Реле з термистором – це предзарядка конденсатора. Конденсатори 450 вольтові, там десь далі видно маленький трансформатор почекушки. Верхня частина, вона низьковольтна. Оці блоки – це балансири, такі вже балансири дорослої людини з терможвачками на металевий кожух для відводу тепла. Дисплей підключається чотирма пінами, виймається звідси. Великий дисплей, захищений погано тільки плівкою. І тут особливо багато нічого немає. Зле. Чи є тут підсвітка? Чи він OLED? Навряд чи він OLED, скоріше за все він TFT, значить має бути підсвітка. Значить, має бути живлення. Почнемо з вивчення питань його живлення, чи має він чим харчуватися. На конекторі явно підписано земля і плюс 5 вольт, це будемо перевіряти першим ділом. Але принагідно заглядаємо з другого боку на нижню плату. Я знов не вгадав, тому що в нас біля діодних мостів росте діод, а потім транзистор, а потім ще два транзистора. А це означає, що в нас є АПФЦшка. Тобто АПФЦшка піднімає напругу на баняках і далі хитається трансформатор силовий, котрий десь там позаду. І судячи по цьому моцному дросільку, він є ким? Правильно, резонансником, але то не точно. Та ні, не резонансник, бо не бачу конденсаторів, може десь інакше схований. Ззаду дросель видно, це до АПФЦшки. А ось і почекушка, датчик струму і хитаючі трансформатори розхитки, а не хитаючі, отак правильно. Трансформатори розхитування. Будемо вводити нову термінологію, щоб був срач.
Вихідний каскад. Чому 50-вольтові тут і 100-вольтові зверху? Не знаю, може так має бути. Може так має бути, навряд чи вони включені послідовно, тут 50-вольтові. І діоди чи транзистори я не бачу. МБР, діоди, походу. Тобто синхронника нема, просто діодні мости зроблені з діодів в ТО-247 корпусі. Ну, як то кажуть, дешево і сердито. Добре, ми хотіли. О, вже відчепилося, не встиг пальцем тронути. Ми хотіли перевіряти живлення. Вмикаю вилку, не знаю, на що на 1,4 кВт така вилка. Яка то це 2, чи як вона правильно називається? А може це 2 по 1,4 кВт. Ну, менше з тим. Не принципово. Нічого не гудить, значить вентилятори ті 4, що ми зняли, включаються або на різних обертах, або частина включається при подачі живлення, а частина при заживлюванні. Вимикачем вмикаю живлення. Бузер пікає, бо основний процик живе десь тут на платі верхній. Лізу собі вольтметром і бачу, що живлення не приходить. Тобто в нас немає 5 вольт на модуль індикації. Вимикаю, даю трохи часу, щоб воно скинуло стрес, і знімаємо верхню плату. Нагідно скористаюся своїм правом сказати, що конструкція дурацька, тому що впаяні в плату на шинах балансири не дозволяють відключити підводи балансирів. І відповідно я не можу позбутися передньої панелі або відкручувати тут все. Відкручую 2, 3, 4, 5, 6 гвинтів і можу скинути верхній модуль. На верхньому модулі знизу видно таке трохи запихуйство. То є дешевий Китай, тільки зробили як могли. Незалежні процики 2. Тут перемичка по землі і, відповідно, два силових живлення. Коли я обкусував кріплення бокових дротів, котрі теж незручно відключати, я бачив щось палене. І я вже сракою чую, що в нас не просто по слаботочці 5 вольт немає, а влупила десь по високій одна з двох зарядок. І відповідно просто морда живиться від тої, що влупила, тому не працює дисплей. І одна з зарядок тому не працює. Скоріше за все, тому що десь отут, де запобіжник, я бачив чорне на дротах. А от навіть де я обкусив, бачите? А що ще горіло, я не знаю. Будемо розбиратися. Отам резерватив живий, а тут резерватив втомився, а гепнув термистор.
Тобто в нас спалена оця от перша високовольтна частина блока живлення. Вроді як ідентичні, то першим ділом перекину з другого. І їде хай хоч одна робоча, щоб кажани голодними не сиділи і працювали. А ми вже будемо розбиратися з другою, з двома другими. Що ж, вмикаю. По виходу короткого нема, 80 Ом це є резистори на виході живлення. При підключенні 220 мають запуститися обі почекушки. Силова поки виключена. Релюшки клацнули. Почекушки вже би мали бути. Включаю основне живлення. Є запуск. Нічого не стріляє, це є дуже добре. Файно. Файно. Далі тестувати сенсу особливого не бачу. Треба акумулятори, балансувальні сокети. Струм задається до 28 ампер включно. Оп, а чому? Ага, це старт-стоп. Це воно піде, коли батарею побачить. Струм, а як на другу задати струм? Ага, на другу струм задається своєю. Storage Manager Charge. Режими задаються. І струм, та. Ну, а щоб старт пішов, то треба побачити напругу батареї. Ще трохи спостережень. За тих пару хвилин, що я перед камерою клацав, дивився, пробував щось там в меню. В мене конкретно нагрілася первинка, тобто де є АПФЦшка, де є силовий блок живлення, резистори, ось ці от гарячущі, но їм і положено. Вони ж якби постійно включені по виходу, вони є навантаженням. Тобто ця січкарня не може працювати без охолодження, мусить бути охолодження. Не просто так тут 4 вентилятора. Звертайте увагу, куди, як їх підключати. Тобто по окремих каналах, хоча в роботі воно якби оба мають працювати одночасно. Зверніть увагу, що воно без пилюки, тобто воно померло молодим. Є АПФЦшка, скоріше за все, ці зарядки погано працюють з генераторами, і генератори або неправильний синус можуть бути причиною їхнього вигорання. Тому тільки на якісне джерело живлення можна підключати ці зарядні пристрої. Така моя думка. Отак. Ну і секс з протягуванням, підключенням вентиляторів. Тепер друга половина сюди. І останнє перед відправкою включення в мережу. Ззаду паз зайшов, тепер треба паз спереду запхати. О! Все, і тепер без гвинтів воно вже на пазах тримається. Тепер скручую докупи. Останнє включення в зборі.
Релюшки, це пішла мережа на діодні мости. Почекушка запустилася, вентилятори пішли. При включенні живлення вентилятори виходять на більшу потужність. Далі регулюються в залежності від нагріву. Пам'ятайте, що воно не може працювати без вентиляторів як таких. Воно навіть в холосту сильно гріється. Відправляю, хай служить.